Все, що з нами стається поганого в житті, знову таки, поганого, це ж таке, да, в кавичечках, поганого, да, до нас погано відносяться, нас стається щось з грошима, не складаються стосунки, діти там захворіли чи щось стається, щось із доходами або з реалізацією не так. Да? Хтось на ноги наступив і ще й зверху обматюкав в автобусі, ну я утрую, да? Там десь неповажно до нас віднеслися, да? Стаються колапси, обставини, навіть оця війна, яка зараз в Україні йде, вона також, її можна розкласти в родових сценаріях, для чого вона. Да? Тобто я про що? Про те, що все, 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 що з нами стається в нашому особистому, да, я не кажу зараз про політику велику, в нашому особистому житті, воно стається лише для одного єдиного, щоб ми зцілились. А от як ти це зрозумієш, і коли ти чуєш загальну інформацію, десь чув дзвін, десь збираєш і починаєш прикладати собі, що я маю дякувати тим, хто зробив боляче, то, звісно, йде неадекватно, яке дякувати, блін. Мене, блін, ізнасилували, я маю дякувати. Ну, це абсурд, це абсурд. Да? Але що мається на увазі? Я зараз постараюсь пояснити в двох словах. В тебе в програмі, в роду є певні програми. А у нас у кожного є певні, не, я зараз про негативні програми буду казати, да? І от якщо в роду є біль жіноча на чоловіків, от те, що ти підняла, те, що ми підняли з останньої роботи індивідуальної з тобою, і те, що воно дуже сильне, я тобі сказала, там з того так тіло відреагувало в тебе, да, що тиждень там відходило від цього. То воно передається від мами до доньки, знову від мами до доньки і навіть до сина передається, бо підсвідомо така мама, яка біль у неї на чоловіка і на батька, вона транслює на сина цю образу. І син виростає винний і також несе до жінок ту ж саму образу. Що так от я ніби відкупляюся за тата і за діда. Да? І воно, ці речі, це вони підсвідомі, їх можна зверху взагалі не видно. Зверху батьки дуже турбуються про дітей. А підсвідомо іде посил: ти не маєш права жити, я тебе унічтожу, ти поганий і так далі. Да? Такі підсвідомі речі. І, безперечно, якщо жінка в роду жінка має багато травми, да, передавалась від мами до доньки, То в твоєму випадку буде, що свідомо чи несвідомо в тебе буде йти отака реакція на чоловіків, да? Отака і підтягуємо ми тоді, увага, от що ж важливе, саме таких же, з такими паралельними травмами в роду чоловіків, яким також треба це місце зцілити. Ми робимо одне одному боляче. І на перший взгляд по-людськи ти будеш ненавидіти. А якщо вдивитися глибше, то саме цей біль через любов, бо ви ж підтягнули через любов якби одне одного, да, спочатку. Саме цей біль, він для того, щоб він вскрився, перепрожився, відненавидівся, щоб прийшло рівень прощення, розуміння, що це з покоління в покоління давно передавалося, відпускання цього і зцілення одне одного. Ну це в ідеалі, да, я кажу, це коли пари готові друг другом, ну, працювати, готові не кинути одне одного, а йти в розвиток. Да? То оці етапи вони коли проходять, там може бути дуже сильна любов. Може бути, а може ні. Да? Не буду ще стверджувати, вони можуть бути кармічними, просто щоб відпрацювати це, да? А далі вони зустрінуть свої більш щасливих більш партнерів. Але суть така, да? І коли говориться, що дякувати тим, хто тобі зробив боляче, це ти вже маєш цей магніт всередині себе, ти вже цим резонуєш, ти в цій сім'ї виросла, там мама цим фонила. І ти цим фониш несвідомо, і ти підтягуєш когось, хто робить тобі боляче. І коли ми починаємо дякувати не з позиції, що я дозволю тобі знову мені робити боляче, ти чого, взагалі знову мені боляче, яке ти маєш право? Навпаки, має бути агресія в цьому місці. Але коли ти усвідомлюєш, що за цим стоїть моя сущність, це я в оцій жертовній, ну, наприклад, да, один із варіантів, жертовній позиції підтягую агресора, щоб він мене чимсь продавив, зробив мені боляче. То тоді я прошу в нього вибачення, що я його спровокувала зіграти роль агресора, я сама несла програму жертви. І тоді, коли я це зцілюю, в мене такий колосальний ресурс сказати йому дякую, бо саме завдяки його болі, яку він зробив, я з цим попрацювала. Ось оце мається на увазі дякую, а не оте поверхностне, що дуже часто чути, і люди неправильно трактують це, розумієш? І тут правді тоді хочеться дякувати, але на цей рівень треба, щоб пройти травму, щоб вийти на цей рівень. А я тобі дала цю вправу просто для тренування, щоб ти, якщо тобі важливо, принесла і сказала, як в тебе це вийшло.
А безперечно, дякувати — це рівень високий енергетичний рівень вдячності, і він дуже наповнює, коли ти не в ресурсі, він може тебе підпитати, щоб іти і щось зробити, те, що тобі треба. Одним словом, я щодо дякувати, я для цього, да, хотіла якби пояснити, то це не те дякую, яке нормальне дякую, це те дякую, яке ти його серцем відчуєш саме тоді, коли зцілиш травму. Тоді на рівні серця ти зможеш справді цьому, той, хто тебе образив, подякувати, бо з нього почалося твоє усвідомлення. Оця подяка.